І всім привіт, любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами зіграємо в Five Nights at Freddy один. Я його давно обіцяв пройти, але почнемо ми спочатку, тому що давно достатньо я не практикувався в цьому, в цій справі. Цей раз я граю, до речі, не на емуляторі, а на комп'ютерній версії. Побачимо, що з цього вийде. Так. Так, добре. А, ага. Дивіться, тобто я просто... Тихо. Так, виключаємо цей дзвінок. Дивіться, я навіть мишкою не нажимаю, а воно відбуваються всі дії. Ну, коротше кажучи, перша ніч, вона така, зазвичай, ознайомча. Ми можемо подивитися, що тут взагалі є в цій піцерії, які тут є кімнати. Нікого немає. Так, от тут в кухні зазвичай любить тусуватися у нас Чіка, наскільки я пам'ятаю. Коротше, ем, напишіть в коментарях, е, хотіли б ви побачити всю лінійку ФНАФ. Я постараюсь, якщо пройду цей ФНАФ, тоді другий записати. І постараюсь пройти його максимально швидко, тому що колись я його проходив, але це було давно, тим більше, до речі, хотів ще пояснити, чому немає відео. відео. Відео немає по одній простій причині, по причині того, що в мене світла немає. Ну, таке зараз по всій країні, але в мене чомусь осо-, я чомусь такий особливий, що в мене світло включають на три години, три години в день. Тобто три години, і це для мене, це для мене повинно вистачати, мені ще треба навчатися за винятком Ютубу, тому Ютубом поки що я не займався, але зараз в мене є вільна хвилинка, і я думаю, що записати відео я зможу. Так що якось так. Е, перше відео буде ознайомче. Ем, ми з вами пройдемо, напевне, перші три ночі, якщо в нас це вийде. Е, і далі я постараюсь записати зразу ще одне відео по Five Nights at Freddy, тому що, ну, комп'ютерні ігри я люблю записувати, мобільні, звичайно, це круто, але комп'ютерні мені більше подобаються. Так що ось якось так. До речі, тут може якась кнопка нема. Просто я знаю, що в сьомому ФНАФі там дуже багато закривається дверей, і там кожен, і там дуже велика кількість управлінь. Тут е, взагалі, цей взагалі легкий ФНАФ. До речі, дев'ятий ФНАФ, скоріш за все, в мене не вийде записати, тому що він доволі... Я не впевнений, що мій комп'ютер потягне такий ФНАФ. Тобто зараз, до речі, ми з вами тут нічим не займаємося, всі аніматроніки стоять, до речі, Фоксі, Фоксі на місці. Так, це, напевне, найбільш е, така ніч е, нудна, тому що... Давайте, до речі, я пам'ятаю в моєму відео і на телефоні в мене я ФНАФ скачував, що заряд е, тратиться достатньо швидко, якщо двері довго закриті. Давайте подивимося на комп'ютерній версії, так воно чи не так. Тому, до речі, відео виходять достатньо нечасто, то м'яко кажучи. А якщо говорити відверто, досить рідко. Ну, зараз в мене такий період, що ніяк не, не можу часто відео випускати, тому що в мене зараз дуже багато боргів з навчанням, з боргів з навчанням є, це факт, тому що знову ж таки через це світло. Але я намагаюся і щоб YouTube канал не пустував, і попереднє відео навіть Фокса витягнув. Також пишіть в коментарях якісь е, ігри такі, знаєте, легендарні ігри, тобто такі, наприклад, як ФНАФ. Е, ФНАФ це одна із таких ігор, прям, ну, прямо кажучи, легендарна. Так, щось ми багато електроенергії витрачаємо. Тут взагалі, по-моєму, ходить тільки заєць і все. Тобто ми можемо просто ці двері дивитися. Ну, ще може Чіка ходити. А так, більш тут ніхто не ходить, і було би цікаво, до речі. Е, мене, знаєте, прям лю-, прямо люта ностальгія бере, як я втрачав, скільки я втрачав годин просто на те, щоб проходити цей ФНАФ. Скільки часу просто мене це займало. Зараз, звичайно, я постараюсь пройти його за три відео, ну, максимум п'ять відео я даю цьому ФНАФу. Тобто, ну, якщо в мене прямо не буде що випускати, срим, я можу просто скримери е, кинути і все. Тобто, ну, от я дивлюся, в мене останнє відео було десять днів назад. Е, тоді я випустив відео в один день з Фоксом. Фокса, до речі, дуже е, дякую вам за те, що ви дуже хороший актив проявили на відео Фокса, хоча шкода, що на моєму не було такого активу. Ну, але нічого страшного. Я все... Оу, втекли. А куди ви втекли?
Не хочу ловити скример. Ей, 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 так. Не хочу я ловити скример на початку. Перша ніч, ні, це, це скримери я не, не збираюсь ловити в першій ночі. Давайте їх знайдемо. Десь вони тут мають бути. Ну, заєць. Де вони всі ходять? Так. Ну, я їх не бачу на цих камерах. І тут я їх не бачу. Тому дивно, досить дивно. А, і, до речі, напишіть в коментарях, хотіли б ви, щоб я пройшов цю гру, цю гру, яку записав Фокс. Тобто я, в принципі, він не проти, я вже його питав, чи він не проти того, щоб я записав таку гру. Він не проти. Тому залишається питання до вас, хотіли би ви, щоб я записав цю гру, чи цю гру, чи ні. І також зразу скажу на рахунок Майнкрафту. Майнкрафту зараз поки що не буде, тому що, перше, в мене світ, світ знищений, ну, як знищений, мене вбили в тому світі. Ем, почався рейд, я цей момент продивився, і почався рейд. І я захищав поселення, мене підглючив трішки, підглючив сам П К. Чи П К, чи Майнкрафт, я точно не скажу. І через це, е, як би так сказати, через це світ пов... ну, не те, щоб знищений, ну, рахуйте, що знищений. Тобто я можу там літати в режимі Spectator, ну, але нічого робити не можу. Перша ніч, до речі, завершається у нас. Так, нам уже, до речі, скримери присилають. Так, останній час у нас, любі друзі, і ми першу ніч якби пройдемо. І, до речі, по поводу, на рахунок п'ятої ночі, я ще не впевнений, але давайте, давайте ви проявите максимальний актив, тому що, ну, це складно, я думаю, ви заяць підійшов. Ну, останній час у нас залишився і заяць прийшов. Опа! Перша ніч пройдена, любі друзі. Ура! Круто! Шкода, що не п'ята. Шкода. До речі, дякуючи тому, що це комп'ютерна версія, е, Тут немає постійних в того, що постійно вилазить реклама чи щось таке. Ну, типу, це круто, я рахую. На емуляторі постійно вилазить реклама, тому, до речі, я рослини проти зомбі не записую.
Uh, hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day
Я тебе уважно слухаю. Насправді ні. Тому я, до речі, рослини проти зомбі не записую, тому що, ну, другу частину, тому що дуже багато реклами, і, звичайно, якщо наберете е, класи, я її запишу тільки, напевне, скоріш за все, буду записувати з телефона, або все-таки пересилю себе і буду записувати з емулятора. Не знаю, до речі, настільки добре буде воно з емулятора записуватись, тому що емулятор, чесно кажучи, це сумнівна така річ, тому що, ну, він якби, він добре справляється зі своєю задачею з одної сторони, з іншої дуже багато реклами. Я не люблю е, після кожного рівня дивитися рекламу, а уж, а тим більше вирізати її, це просто, це просто, я не знаю, для мене це кошмар. Тобто, наприклад, виходить відео на тридцять хвилин, там, з яких п'ять хвилин просто ти вирізаєш рекламу, ти вирізаєш, ну, мало того, що ти вирізаєш невдалі коментарі, тому що, ну, таке буває, що треба вирізати е, сміття, яке не потрібне в відео, ти ще й вирізаєш просто реклами, дюжину реклами. І відео виходить там, ну, на хвилин двадцять. Типу, ну, коли п'ять хвилин ти ще вирізаєш, то це ще більш-менш нормально, але коли ти вирізаєш е, сім хвилин чи вісім хвилин реклами, ну, це просто, чесно кажучи, не дуже. Ем, так в мене, звичайно, було і з Грені, тільки з Грені в мене було там трішки по-інакшому. Там е, я вирізав рекламу тільки після своїх смертей. Тобто, ну, в мене да, навіть десь там був стрім по Грені два, здається, е, де ми з вами проходили Грені два, де ми з вами вирізали купу невдалих... Не так, е, де ми проходили з вами Грені два, і там ще були мої друзі в гостях у мене. І якби це з одної сторони було непогано, тому що, ну, щось нове, щось цікаве на канал, стрім по Грені, ну, типу, це цікаво, тому що Грені це такий енергозатратний контент, але не настільки енергозатратний, як ФНАФ. Тобто, якщо в мене не буде виходити, я, можливо, навіть буду іноді стріми запускати по ФНАФу, якщо, звичайно, вам це буде цікаво. Але я нічого не обіцяю, тому що ви ж самі розумієте, яка зараз ситуація в країні, і Стрімити, якби, ФНАФ можна. Звичайно, можна, можна стрімити ФНАФ. Це не складно, це навіть, напевне, більш цікавіше буде, ніж відео. Тому що ко- кожна моя поразка, може, вам буде цікаво, це я не знаю. Але я би його стрімив, тільки є один малесенький нюанс. Я бачу зайця. Є один малесенький нюансик. Світло можуть вимкнути в будь-який час. І якщо вимкнуть світло, тобто стрім повністю, повністю гасне, гасне гра. І, до речі, це буде найбільш, напевне, е, обідно, скажімо так, коли залишиться там декілька секунд до того, щоб пройти п'яту ніч в Five Nights at Freddy, і погасне просто світло. У мене, звичайно, такого не було. У мене було, коли я робив презента... не презентацію, а я робив в Excel, там у нас завдання було в інституті. Я все зробив, тільки не встиг зберегти. І мені в результаті треба переробити повністю все його, тому що, ну, звичайно, я вже переробив, але сам факт того, що я робив його досить довго і воно не збереглося, це, звичайно, дуже не люблю, не подобається. Ну, я думаю, в кожного так, що якщо ви над чимось працюєте довго і в результаті це все анулюється, наприклад, як Minecraft Hardcore, то я думаю, для кожного це буде. Не думав, що він такий швидкий. Можна, до речі, камери не моніторити, моніторити поки що зайця. Заєць стоїть. Так, він, здається, пішов. Звичайно, пішов. Ведмідь на місці. Ведмідь сидить на місці. От ведмідь мені подобається ці речі. Такі, на початку ведмідь такий взагалі неактивний, думаєш, ну, ну Five Nights at Freddy. Ведмідь повинен бути тут, напевне, самим е- страшним. Ну, він повинен кошмарити гравця, він повинен е- показувати гравцю, що це його гра, що це гра про нього. Але не переживайте. Четверта, п'ята ніч, він такий активний, що аж смішно, аж страшно, напевне, більше як смішно. Тому що, ну, ти не знаєш, що робити з цим ведмедем. Він просто, він просто стоїть десь там. Він навіть сюди не приходить, він приходить сюди, якщо ти не дивишся, є він чи немає. Він просто... Так, я зараз, до речі, пропустити звук того, як хтось прийшов. Він просто собі буде стояти там десь далеко.
Це, здається, ні. Просто собі буде стояти десь в сусідній кімнаті. А і якщо ти не подивишся, чи не закриєш двері під час того, як він там стоїть, він тебе просто вб'є і все. І все. Так, заєць прийшов. Так. Ведмідь пішов, так. Ні, ведмідь стоїть на місці. От мені подобається ведмідь, він, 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 він молодець. Він ці, ці ночі, просто перші три ночі, він просто молодець. Ну, по-моєму, на третій він вже починає ходити, а на перших двох він просто молодчина. Він просто сидить і ні... він думає, а навіщо мені ходити? Хай мої пішаки з цим розбираються. Так, Фоксі вже починає бігти. Ну нічого, я думаю, що він недалеко забіжить. Він, по-моєму, в цій ночі він біжить тільки раз. Так, це, по-моєму, Чіка щось там собі готує. Ну, хай готує, в принципі. П'ята ні, п'ятий час, я думаю, що вона там собі може щось встигне навіть приготувати. Ага, ось. Я намагаюсь вигадати тактику бою з цими аніматроніками. Вони мають веселити дітей, а в результаті цілу ніч вони веселять мене. Ну, типу, я не розумію. Їм, скоріш за все, в них е, заряд такий залишається, знаєте, після виступу. І вони такі, давайте ще охра... охоронця повеселимо. Ого! Ого! <laughs> Ось вам і розслабився. Ух. Оце так неочікувано. Ось ці, ось ці емоції. Ось! Заради чого я проходжу цю гру. Ось ці емоції. Незабутні емоції, коли тебе вбиває заєць, коли ти навіть і подумати про це не міг. Гаразд, давайте зараз я виріжу тоді е, цю ніч, ну, вже на п'ятій годині повернусь. Коротше, любі друзі, <clears throat> вирішив я все-таки раніше підключити запис, тому що у мене зараз двадцять відсотків, а вони ходять як дурні якісь, я не знаю. Вони просто таке враження, що вони дуже заскучали за мною. І хочуть просто, я не уявляю, що вони хочуть зробити, але вони хочуть це зробити. Вони хочуть знову мене налякати. Але я не думаю, що в них це вийде. Я сподіваюся, що в них це не вийде. Забирайся звідси, ну, будь ласка. Не потрібно мені ти. Лис ще хоче бігти. Жах просто, просто жах. Я не уявляю просто, наскільки вони...
Ну і лист побіжить, так? До побачення. О, а оце, до речі, погано. Я не знаю, чи я пройшов цю ніч, але якщо не пройшов, то я вам ставлю вирізку із того, як я її пройду. Тобто в мене буде ще третя спроба, тому що, ну, це нереально. Я не знаю, чому така друга ніч для мене важка. Тобто, в основному, е, ця ніч має бути навпаки достатньо легкою, але просто я не уявляю, скільки їх тут. Їх тут чотири всього. Венеменів ми не рахуємо, тому що він тут е, просто нічого не робить. Чому Чіка і Бонні приходять до мене так часто, я не уявляю. Просто вони просто приходять привітатися. І все. Опа. Оу, чудово! Так, супер! Просто супер! Фух. Пройшов. Третя ніч, ну, я не думаю, що ми її будемо проходити. Напевне, все для цього відео достатньо, вже я злякався. <laughs> Гаразд. Давайте спробуємо пройти третю ніч. Якщо вийде, то вийде. Ні, то ні. Одна спроба в мене є, все-таки я хочу її пройти. Так.
Hello, hello.
Hello, hello, до побачення.
Hey, you're doing great.
Я дуже культурна людина в плані спілкування. Я зразу кидаю слухавку, як тільки чую hello, hello. Фух. Ну, зараз будемо дивитися. Чому така ніч друга для мене була важка? Можливо, через те, що я давно не грав в нього. Можливо, через це. Але той раз я не знаю, чому я так розслабився. Перший раз взагалі був ідеальний. Я міг її пройти просто з першого разу, але чому я так розслабився, я не уявляю, просто думаю, друга ніч, ну що тут такого, здавалось би. А ні. Виявляється, все-таки є тут щось таке, щось потойбічне, щось таке страшне. Так. Ну, Чіка тільки може до нас прийти. Фоксі сидить, не вилазить навіть. Фух. Так, важко, трохи важко, важко. Важко зосередитись, коли ти вже один скример зловив. Ну і Ну, заєць поки що сидить, тобто всі двері можна навіть не моніторити, будемо моніторити ці двері. І лис. Ще треба дивитися уважно за лисом, тому що він такий хитрий, що... От зараз він не вилазить, а тої ночі він чотири чи п'ять разів вийшов. Звичайно, я це не записав, тому що думав, а навіщо робити і так довге відео, відео і так вийде, я думаю, десь на хвилин двадцять п'ять, десь так, можливо, більше. І я думаю, навіщо робити довге відео, якщо це тільки перші три ночі. Я взагалі, в мене в планах було записати перші три ночі, а в результаті просто я сиджу зараз і думаю, пройду я третю ніч чи не пройду. Е, я не знаю, четверту ніч буде складно пройти, скоріш за все. Я, звичайно, спробую її пройти. Ну, зараз, от чому вони на відео такі неактивні зараз? Хоча, напевно, це дуже добре, тому що сімдесят сім відсотків, а тільки перша година ночі. Ох, от коли вже третя година ночі і в мене там відсотків, я не знаю, відсотків шістдесят, оце вже тоді просто чудово. Треба вкласти, ну або хоча б п'ятдесят, п'ятдесят. Звичайно, п'ятдесят це дуже опа, Чіка прийшла. Заєць пішов. сімдесят відсотків. Ну, я думаю, в принципі, поки що вона ще тут. Скоріше за все, так, вона ще тут. Ух. Так, так, так. Ну, це відео закінчиться або скримером, або перемогою. Фоксі вже вилазить. Чіка пішла. Перевіримо, нікого немає. Друга година ночі. Недобре. Взагалі недобре, просто максимально недобре. Зараз треба просто слухати. Просто слухати і дивитися. Дивитися за лисом. Ведмідь поки що не ходить. Це добре. Ходить. Я такий задоволений, що він просто стоїть там собі і думає. Ну, я не буду вже його відволікати, в нього і так важкі, важка ніч. Навіщо ще охоронця тривожити? І я з ним повністю згоден. Тому якщо ти також згоден, що охоронць, ніч охоронця в такому закладі дуже важка, підпишись, будь ласка, на канал і постав вподобайку.
Якщо буде хороший фідбек, я буду намагатися проходити її далі. Якщо ні, ну тоді, в принципі, знаєте, просто е, чому я її вирішив записати, я вам просто обіцяв, я вам обіцяв її закінчити, і я вже хочу закінчити її, покінчити з цим всім. І вже почати записувати другу частину, тому що перша частина, звичайно, крута, але в другій частині аніматроніків куди більше, хоча і складна вона також достатньо. Скло... Страшно, страшно. Гаразд, ми перевіримо, чи лис готується до старту. Заяць втік. Гаразд, через два відсотки відкритись там можна перевірити, чи лис підбіг. Хоча в ідеалі я, скоріш за все, зроблю це зараз, на місці сидить. Лис молодець, лис сидить на місці, лис не ганяється за славою, він ганяється за тим, щоб вбити мене. Це, в принципі, нормально, це так і має бути. Хоча, до речі, не знаю, що зробив охоронець для цих аніматроніків. Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях, тому що я пам'ятаю, колись я сам дуже багато всього передивився по Five Nights at Freddy, мені було це цікаво. І я зараз багато чого із цього забув. Тому пишіть в коментарях, мені буде цікаво перечитати це все. Цікаво перечитати всі теорії ФНАФу. Якщо вам буде цікаво, я може щось таке подібне зроблю. Звичайно, я не обіцяю це, але я це зроблю. І який я задоволений, що золотого Фредді немає. Просто якби ще золотий Фредді десь тут шатався, то це було б взагалі просто. Ну, він тут є, я знаю це. Там при... якийсь шанс на нього, звичайно, є. Але він не цікавий, його скример не цікавий, там просто маска золотого Фредді вилазить на весь екран. Не, не дуже цікаво. Це я. Це ти, Фоксі. Молодчина. А, Фо, Фоксі молодчина. Я рахую, що він взагалі молодець. Він завжди так люб'язно залишає табличку і говорить мені, що це він. Щоб я не переживав, я думав, що хтось біжить до мене, хтось біжить. А Фоксі такий, не переживай, це я, все нормально. До речі, такий нюанс, тут камера включається навіть без мого натиску. Бо це трішки незручно з одної сторони, з іншої, може навіть і не так вже погано. Чотири години ночі. Я думаю, ми її зможемо пройти з вами. Ведмедя я взагалі не чую цієї ночі, щось дивно, до речі. Я думав, що ведмідь на третій ночі просинається, стає дуже активний, дуже злий, хоче мене вбити.
Ой. Слова, що вирішив закритися, то мій друг Фоксі прилетить, а Фоксі прилетить на крилах ночі. О, ведмідь. От це, до речі, не, не добре, дуже недобре, дуже недобре. Взагалі недобре. Якийсь пух. Я сподіваюся, що він не, не в моїй кімнаті. До речі, давайте подивимося. Його тут немає. Давайте повернемо на лиса нашу камеру. У нас нікого немає, відчиняємо двері. Я, в принципі, відкритий до гостей, але не дуже гос... не, не дуже люблю гостей. Тому що... Добре. Дуже добре. Ой, як добре. О, круто. Ну, гаразд. У мене є на такий випадок своя тактика. Ми зараз не піднімаємо камеру, тому що Чіка з'їсть нас. Вона нас з'їсть. Вона дуже люб'язно хоче нас з'їсти, але ми їй цього не дозволимо, я сподіваюся. Тому що Фоксі, гад, побіжить. Так! шість годин ночі! Ура! Зміна закінчилась. Фу. Ну, на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Діліться відео з друзями, з друзями, точніше. І пишіть в коментарях, чекаєте ви продовження ФНАФу чи ні. Скоріше за все, наступне відео вийде по ФНАФу. Тому всім вдачі і до побачення!